І так, хотів показати. <clears throat> Це є візок для зварочного апарата, балона, ну і всіх комплектуючих, які там, щоб все було разом в зборі. Профільна труба двадцять п'ять на двадцять п'ять, було декілька кусків е- вологостійкої плити. Колесики від старої медичного возика такого. Нічого складного. От, є регулювання під зварочний апарат. Відпускається, піднімається в разі треба варити кудись в напрямку верху. Опускається в разі треба, щоб кабель не загинався донизу. Ручка від офісного крісла, зажим ззаді. Це від натяжки генератора, якийсь, певно, москвичовський. Нічого такого. Це і все, покажу потім, як він вже укомплектований.